Ставлення до самого себе і самоповага – це ті речі, які мають бути основним паливом для того, щоб вийти з таких відносин. Тому що якщо я себе трошечки хоча б поважаю, я буду розуміти, що мені не хочеться жити життям, яким я одній жінці говорю, що ти для мене там важлива, я тебе люблю, а потім я повертаюся додому і іншій дружині, там своїй дружині говорю про це. Мені здається, це така певна, певний рівень ліцемірства, який принижує в першу чергу мене. Тобто він свідчить про те, що я по життю приймаю настільки погані ганебні рішення, що мені потрібно одні й ті самі слова говорити різним жінкам в своєму житті. Заради чого? Що я виграю? Якщо я не хочу будувати свої відносини з дружиною, я прийняв рішення, поняв, що все там, все померло, от все, нічого я не хочу. Ну хоча б чесним буде виявити ці всі проблеми і сказати, що дивись, у нас отакі, такі, такі проблеми. Ну давай будемо там з цим працювати. Якщо ситуація роками не вирішується, люди там вирішили розлучитися, потім він вже почав нові стосунки, хоча б це чесно.